Містечко Куликів у серпні 41-го року контролювали нацистські війська. Саме у той час народився Богдан Ступка. Тут стояла родинна хата Ступків. У цьому ж містечку поховані його батьки.
Мама Марія Ступка, батько от, Сильвестр Ступка. Ну і тут вже є його родичі.
Надії Дикій у серпні 41-го було 8 років. Вона кузина Богдана Ступки, живе у Куликові. Це фото пані Надії з маленьким Ступкою зробили після походу в кіно у Львові. Жінка згадує, Богдан мав дуже м'який і добрий характер.
Він не міг ні сваритися, він не міг ні битися, ні як то хлопці між собою, у нього цього не було. То він рибку, як побачив, рибка скакала, то він так тішився над тою рибкою або жабкою, як йому витягнули з води жабку, то він так над тою жабкою крутився, бігався, тішився, скакав, не знати як.
Хата, у якій жили батьки Ступки і до яких актор навідувався, стоїть і сьогодні. Щоправда, належить вона вже сусідам. Ірина Дудкевич згадує, як Богдан Ступка приїжджав до мами.
Він завжди моїм дітям цукорків привіз. Ми діти любили, як коли Богдан приїжджає. Все, цукорків дав їм, а то все на Матір Божу, в нас праздник є, 28 серпня. Ох, то у нього тут товаришів, тут позбирались, то як вони гарно співали, так. Ну, вони артисти. Вони то вже знають, як співає. Вони дуже гарно було.
Народний дім у Куликові названий на честь Богдана Ступки. Перед входом стоїть погруддя актора, яке встановили у 2017 році.
Не в кращу сторону.
Всередині музей-світлиця, у якій експонуються особисті речі та фотографії родини митця.
Взагалі вважаю, що Богдан Сильвестрович, він був завжди дуже елегантним чоловіком, любив носити бабочки. Ну а уроки шляхетності, про які він говорить, він взяв від свого батька. Це, власне, проявляється десь в тому, що він дуже любив капелюхи, і в нього вдома була ціла колекція цих капелюхів. Ось тут є три з його колекції. І тут є фотографія у ньому з цих капелюхів, які він придбав у Нью-Йорку на гастролях.
Журавель. Знаєте, він подарував спеціально для музею, з тої сторони написано. Оце наші діти робили. То оригінальна робота Галушка Соломійка. Той Володька Ольга робили спеціально до ювілею.
Богдан Савчук досліджує життєвий шлях Ступки вже багато років. Особисто підбирав кожен експонат і може розповідати про них годинами.
Карта визначні місця Куликова, які поки дороги, по яких він ходив, який об'єкт він бачив, де він ходив маленький своїми батьками, де він родився, де хрестився, де бував, все відображено на цій карті. Наші є оригінальні такі речі, було, коли будувався пам'ятник, було велопробіг, і було таке зроблено велопробіг. Гоп, до купки, всі до Ступки.
У цей день у рідному Куликові містяни збираються коло пам'ятника. Кажуть, так бережуть пам'ять про актора.
Трошки, до речі, поміг, не замовили.
Богдан Дзвоник, Ольга Крупник, Володимир Стадник.
Зробили ті баньки, цибульки, так, московську.
Новини на Суспільному. Львівщина.